Лосіни, перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 1700. Жіночі лосіни, розмір L. Такі теплесенькі лосіни, розмір М. В'язані, розмір 36. Ще одні теплесенькі в'язані лосіни, розмір М. Такі лосіни, розмір L. Лосіни розмір S. Теплесенькі всередині на флісі, розмір L. Велюрові розмір 2XS. Ще одні теплесенькі всередині на флісі лосіни, розмір 2XL. Такі плотні, розмір 58. Велюрові розмір 2XL. Теплесенькі лосіни, розмір S. Під джинси лосіни, розмір L. Ще одні плотні лосіни, розмір S. І теплесенькі лосіни, розмір L. Жіночі лосіни всередині на флісі великого розміру. І останні також теплесенькі лосіни, розмір L. Це були лосіни перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 1700.